У нас сегодня мы встречаем наши друзья из Канады. Это люди, которые уже в протяжении вот этой полномасштабной войны, это 3 года с нами сотрудничают. Мы как партнеры их. Мы сегодня раздаем гуманитарную помощь для 100 человек, переселенцев. Это люди, которые только что вышли из зоны боевых действий, это Покровск и всякие районы, которые находятся рядом Покровска. И поэтому я благодарен наши партнеры с Канады, Міської Ради за то, что мы всегда совместно мы можем работать, делать больше и лучше для нашей Украины.
Я сьогодні маю нагоду від влади Кам'янського, від усіх нас привітати і нагородити Еда Діксона, закордонного директора Товариства гуманітарної допомоги, за ту допомогу, яку він надає Кам'янській територіальній громаді, надає кожному з вас, для кого Кам'янське вже стало другим домом. Хочу подякувати Мартіна Корону, який також постійно з вами, постійно допомагає. Ми тут також дуже тісно співпрацюємо з Мартіном і з MISSION ROCA of Ukraine. І подякувати за ту підтримку Україні, Кам'янського, мешканців Кам'янського, нашим вимушеним переселенцям, які надають ці організації, надають ці добрі люди.
Для нас это огромный привилегий просто помочь. Вы сам знаете, что нет ничего лучше, когда люди помогают друг другу. Верим, что самое лучшее впереди. Большой, большой радость у меня встретиться мэр и видеть, что мы не только это делаем, мы делаем это вместе.
Ми переселенці з чоловіком Кам'янського прибули із Покровська. Дуже вдячні цьому фонду, що допомагає нам. Ну і дуже дякуємо всім людям, що тут проживають. Прийняли нас дуже добре в городі в цьому.